Вітаю глядачів каналу ФільморізUA. Дякую, що дивитесь. Продовжую серію «Ефект як у кліпі», але про це далі. У цьому відео я покажу вам, як за допомогою Premiere Pro можна створити ось такий цікавий ефект проекції. Якщо ви прагнете додати більшого емоційного забарвлення вашому відео, то цей ефект максимально підходить. Для нього потрібно два відео, одне з яких бажано на темному фоні, як у цьому прикладі. Але переходимо в проект. Перед тим, як ми почнемо, скажу, що цей ефект застосував без обмежень у своєму кліпі «Повернись живим». Отже, я хочу показати, як це можна зробити. Я вже казав вам, що потрібні два кліпи. Перше з обличчям, друге ось таке з бойовими діями. Але воно нам трохи не підходить по масштабу, тому натискаємо «Виправити Scale», і воно стає у нас на весь екран. Тепер застосовуємо ефект Track Matte Key, міняємо значення, як я показав вам на екрані, і вибираємо от у цьому нашому треку відео, на яке ми хочемо проєктувати. В даному випадку це відео номер 2 у мене. Ось вони, ви просто рахуєте доріжки. Бачите, це відео у мене другим стоїть, тому я вибрав його саме 2. Ми отримали ось такий вже доволі цікаву проекцію, але, звичайно ж, її треба виправити. Для цього ми використовуємо Lumetri Color і регулюємо на нашому нижньому шарі якість, колірність, також контрастність нашого зображення. Це ви зробите так, як це буде відповідати вашому проекту, а у моєму випадку ось таким чином. Ці регулятори ми змінюємо і отримуємо таке от, як мені й хотілося, як задумка й була, отримав ось таке зображення. Давайте поглянемо. Трагічні події розгортаються у нашій країні, і емоційне напруження підкреслюється ось таким відео. Для того, щоб закінчити, додати ще більшого ефекту цьому відео, можна збільшувати масштаб. Ми вибираємо перший наш шар і будемо збільшувати його масштаб. Тобто воно буде у нас наближатися, якби саме зображення буде наближатися сюди на глядача. Тим самим дає такий ефект наближення. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео.